Для нас надзвичайно важлива складова реформа медицини. Саме тому я відвідав Борщівську районну центральну лікарню, і я вважаю, що той стан, в якому перебуває зараз лікарня, він достатньо оптимальний для того, щоб надавати медичні послуги вторинного рівня. Однією з проблемних моментів є лікарні енергоефективність. Ми ставимо собі за мету в наступному році здійснити максимальне утеплення даного приміщення, даної лікарні. В минулому році було витрачено майже, в теплий рік було майже мільйон гривень витрачено на опалення приміщення. Я думаю, що ми будемо працювати в напрямку того, щоб ці показники зменшувати. Одночасно ми ставимо собі за мету покращення якісних медичних послуг і сам факт відкриття травматологічного відділення, в яке було вкладено кошти і місцевого бюджету півмільйона гривень, а також кошти і спонсорів майже сто тисяч гривень, є свідченням того, що це може бути добра співпраця. Співпраця волонтерів, співпраця бізнесу і співпраця держави, яка дає новий рівень якісних медичних послуг.